В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі браті і сестри, слава Богу, дожили ми з вами і до цієї неділі в своєму житті. Слава Богу, маємо можливість бути тут у храмі, звершити цю божественну е, літургію, роздумувати е, над Словом Божим. Знаєте, дуже гарний період ми зараз з вами е, проходимо, період, е, коли церква нас готує з вами до Великого посту. І кожна неділя, вона має свою тематику, свою назву. Розпочиналося все з неділі Митаря і, і Фарисея. Сьогодні маємо про блудного сина, далі буде про страшний суд, і про вигнання Адама з раю. І я хочу, щоб кожен з вас розумів, для чого церква отак якось виокремлює окремих якихось людей, окремі якісь події, тому що це дуже важливо. Знаєте, ми живемо з вами в суспільстві, яке називає себе християнським. Ми живемо з вами в середовищі людей, які кажуть, ми майже всі православні. Але ми так само живемо з вами серед людей, де дуже часто чогось бачимо якусь таку необґрунтовану агресію, де дуже часто живемо серед сусідів і, і людей, які сповнені якоюсь заздрістю. Ми живемо з вами в суспільстві, яке наповнено корупцією. І тут здається, як оце можна поєднати? Всі говоримо віруючі, всі кажемо, що православні, і бачимо, чому таких речей, які нас з вами розбивають. І насправді все це відбувається через те, що, не дивлячись на те, що наші храми з вами наповнені, але насправді ми дуже рідко, дуже рідко в своєму повсякденному християнському житті даємо можливість тому Слову Божому, яке ми чуємо з вами в храмах, що чуємо з книг там, святих отців, ми дуже рідко даємо всьому цьому війти в наше життя. Треба бути чесним. Ми звикли любити себе. Ми звикли е, думати, що отак, як я бачу цей світ, оце є правильне бачення цього світу. Ми звикли виправдовувати е, будь-які свої дурості.
Ми звикли любити свій гріх, яким інколи наповнене наше життя. І ми маємо сто причин, чого ми це робимо, як ми це робимо, то ми немічні, то ми ще якісь, то ми ще якісь. Але питання в іншому. Питання в іншому. Дивіться, ми як люди з вами, от е, я хочу, щоб ми це все чітко розуміли і пам'ятали. Господь, який нас з вами створив, Він створив нас е, не для того, щоб ми, живучи оці свої десятки років на цій землі, жили, знаєте, з якимось таким е, тягарем в душі, жили з якимось таким страхом, якоюсь такою невпевненістю. Знаєте, такий наш світ якийсь інколи такий сірий. Ми не розуміємо інколи, що відбувається навколо нас, нас все турбує, ми не мирствуємо. Інколи, якщо так бути чесним, ми живемо з якимось таким внутрішнім пеклом в самому собі. І тут питання в іншому, що Господь створив нас з вами не для того, щоб ми десятки своїх земних років носилися з цим пеклом в собі. Господь хоче, щоб людина, ще живучи ось тут, на землі, розв'язалася, втікла від того пекла, вигнала те пекло з себе. І мала, як казав преподобний Серафим Саровський, дух мирний в собі. От ви задавалися собі запитанням, яка, яку, от, яку людину можна назвати щасливою? Людина, яка нічого не боїться. Людина, яка встала, відчуває радість від нового дня, не думає, Господи, як цей день прожити і за що його прожити. Людина, яка навіть перед лицем якимось випробувань не втрачає віри в те, що є благий промисел в її житті, що Господь, Він з нею, в які б обставини свого життя вона не попала. І така людина тоді мирна. Вона захворіла, вона каже, Господи, як каже Паїсій Святогорець, який захворів на рак. І перше, що він сказав, коли до нього прийшли, щоб його втішати, що от старший, ти скоро помреш, як так? Він сказав, ні, я дякую Богу, тому що це мені вже перший дзвоник. Розумієте? Ми рвемо, починаємо рвати волосся на голові, а людина, яка живе з Богом в серці, з відчуттям присутності Божої в своєму житті, вона ж розуміє, ну так чи інакше, я завтра, післязавтра піду з цього світу. Якщо просто щось зі мною таке стається, що я ризикую раніше піти з цього світу, то значить Господь щось про щось мені говорить. І так будь-чому. Тобто преподобний Іоанн Ліствичник каже, що людина, яка зберігає в своєму серці оце глибоке смирення, тобто оцю довіру до Бога, Вона бідна, вона не нарікає. Вона багата, вона цим не величається. Тобто людина сприймає це зовсім по-іншому. І от Господь, я до чого веду, що Господь насправді хоче, щоб кожен з нас, от Оксана, Петрович і всі інші, кого, щоб ми жили тут, на цій землі, з цим відчуттям якоїсь такої впевненості, стабільності. Господь хоче кожному з нас, кожного з нас хоче зробити щасливим. Але є ряд речей, які нас з вами сковують. От ми сьогодні читаємо, да, починали, Максим читав апостол. І каже, все мені можна. От така цікава думка. Все мені можна. Але що важливо? Щоб воно мною не володіло. І це є відповідь на, відповіддю на запитання, чому ми з вами не мирствуємо, чому нам з вами так буває важко. Тому що наше з вами життя переповнене багатьма речами, перед якими ми є з вами рабами. Нам деколи соромно буде, мабуть, признатися навіть самим собі, але ми є інколи рабами їжі. Ми не можемо собі відмовити в зайвому кусочку. Хтось є рабом алкоголю, хтось є рабом е, наркоманії, хтось є рабом блудної брані, хтось є рабом тщеславія і ходить і шукає тільки, щоб його всі хвалили і возвеличували, і казали, який він великий. І коли ми цього всього не отримуємо, більше їжі, алкоголю, наркоманії, блуда чи слави, ми починаємо не мислити, воно нас починає роз'їдати, ми дивимося, а в сусіда краща хата, а в сусіда краще картопля зійшла, і нас це починає мучити, нас це починає розривати. І Господь каже, подивися, ти бачиш, ти людина, ти вінець Божого творіння. Ми дуже часто хочемо цим гордитися, що ми відрізняємося чимось від тварин. Да, ми дійсно, нас Господь такими створив. Вінцем творіння. Але цей вінець творіння, подивіться на цю війну, деколи поводиться гірше тварин. І все чому? Тому що ми настільки от просто живемо якісь самі по собі. Слухаємо ці рядочки євангельські, слухаємо будь-що і пускаємо все так повз себе. Живемо, живемо, утверджуємося в своїх переконаннях, утверджуємося в цих всіх гріхах, в цих всіх звичках. І потім навіть коли десь інколи нас щось і торкається, ми не можемо, ми розуміємо, що ми не можемо от в один момент взяти цього всього позбутися. І от, власне, для цього церква і встановлює цей особливий період Великого посту. Тому що каже, ти зараз не розв'яжешся. В одну хвилину після того, коли ти почув щось із проповіді, ти святим не станеш. Робота над собою – це найважча робота, яка тільки може бути. І Господь починає розставляти акценти. Розставляти акценти. От починали ми там ще перед митарем і фарисеєм, була неділя про Закхея. Да, як він ліз на дерево, щоб побачити Христа.
І це теж дуже важливий момент, тому що от ми приходимо інколи, чую так між людьми, спілкуюся, каже, ну я вирішила в цей піст не буду їсти, той там ще щось не буду робити, я вирішив ще кафізму читати. І ходять, щось інколи навіть цим трошечки кічаться, от вже три тижні я читаю, три тижні я не їм. І тут важливо розуміти, люди, ви вже не туди побігли. Згадайте першу цю неділю про Закхея. Все, що ми з вами тут робимо в церкві, все, що ми будемо робити в період Великого посту, чи то постити, чи то десь якісь поклони, чи якась сугуба молитва, воно все це покликане для одного, щоб ми побачили Христа. За отими своїми звичками, за отими своїми стереотипами, щоб ми бачили Христа. Це важливо. Якщо ми щось робимо в церкві, читаємо, стоїмо на довгих богослужіннях, не їмо, багато б'ємо поклонів, але Христа не бачимо, це все фізкультура, це все дієта, це все просто беззмістовне вистоювання, тому що воно не приносить плоду. В християнстві, на відміну від язич... язичницького світу, все, що ми робимо, воно має зміст. Воно все має приносити плід. Якщо я кажу, що я, я молюсь, то Ігнатій Брянчанінов каже, що якщо ти дійсно молишся, то в результаті твоєї молитви твоє серце має наповнятися миром і спокоєм. Якщо я молюся і далі дратуюся, це означає, що я щось просто вичитую, а цих рядочків не пускаю в своє серце. Якщо я помолився у храмі, чи в себе в келії, чи ви в себе в кімнаті, і вийшли в сусідню кімнату, і вже з кимось відразу посварилися, значить ви не молилися. Якщо я пощу, якщо я пощу, якщо я пробую своє тіло, яке звикло від цього життя брати все, що воно звикло брати, і я так само не мирствую. <clears throat> Каже, багато людей зізнаються, ну я просто радію за цих людей, що вони це бачать. От коли починають тілесно постити, каже, якісь, якась агресія появляється в мені. Це правда. Людина починає бути злішою. Але тут треба чітко розуміти, що це початок боротьби. І якщо воно твоє тіло злиться, то якщо ти далі продовжиш боротися з оцими тілесними своїми звичками, якщо ти далі продовжиш і ще й молитвою будеш покривати цей свій піст, то ця твоя роздратованість з часом перейде в смирення. Просто треба продовжувати. Це треба розуміти, тому що нема нічого страшнішого, коли ти дивишся на людей релігійних, коли ти дивишся на людей в церкві, а вони часто роками роблять якісь такі, знаєте, бездумні речі.
Як хто ніби думає, що нашого Бога треба, живого Бога треба чимось задобрити. От, Господи, я прочитаю тобі п'ятнадцять разів «Отче наш», я відіб'ю всі поклони, на, коли буде читатися канон Андрія Критського. І от, знаєте, от, Господи, я відбив, тепер радуйся, тепер давай мені все, що я тебе буду просити. Це неправильно. Наш Господь серцезнавець. Нашого Бога цікавить одне, щоб ми, люди, які запуталися в своїх буднях, які покликані до щастя, а живемо нещасливо, щоб ми розв'язалися. І Господь оці всі молитва, піст, поклони, довгі стояння на службі, читання Євангелія, читання святих отців – це все засоби, це не мета. Це не мета, це засоби, за допомогою яких ми з вами досягаємо мети. Мета, як, знову ж таки, як Серафим Саровський казав, стяжи дух мирний, і тисячі спасуться біля тебе. Біля людини мирної, від якої йде, знаєте, такий спокій, умиротворення, якась така от теплота. Біля такої людини завжди людям хочеться бути. Біля такої людини люди всі, як губки, хочуть напітувати отого, що вона дає. І того вони будуть спасатися, тому що якщо ми просто ходимо в церкву, якщо ми просто цитуємо святих отців і Євангелія, бо, бо у нас, бачиш, на пам'ять хороша, а живемо так, як живемо, і люди дивляться, ну ніби да, ну правильні слова говорить, ну але як він живе? Ну що толку ті слова? Він, ми тоді їх знецінюємо, краще б ми мовчали і краще б ми не цитували. Якщо ми хочемо жити так, як ми хочемо жити, і цитувати щось благе і правильне. Тому піст, ще раз кажу, він покликаний нас з вами, чуть-чуть, знаєте, так ніжно призупинити, спинити і сказати все, давай будемо заспокоюватись, давай будемо боротися. Знаєте, оцей стан, стан, те, що ми сьогодні читали в Євангелії блудного сина. Боже, я не знаю, воно мене завжди, знаєте, якось внутрішньо розриває. Коли оцей подлєць пішов, взяв все, все, що йому батько дав, все розгуляв, все до останнього. Бачиш, ну згадав про тата, бачиш, ну згадав, що й слуги в нього е, краще е, живуть. Але навіть не це важливо. Важливо, як батько його зустрічає. Побіг, кинувся, обійняв, забув все. Бо ж не, не те все важливе. Важливо, що та дитина нарешті до розуму прийшла. І дуже важливо, щоб ми з вами, як люди, як діти Божі, щоб ми теж приходили до розуму. До розуму, тому що якщо ми все життя будемо жити і тільки виправдовувати себе, Якщо ми все життя будемо жити і тільки вимагати для себе, якщо ми все життя будемо жити тільки дутися, ображатися, бзікати, фиркати, миркати один до одного, ну то ми щось не в той бік йдемо, і, і ми ніколи не будемо, знаєте, от, відчувати радості. Радості від того, що ти живеш з Богом. Да, ми будемо хрестити лоби, да, ми будемо палити свічки, да, ми будемо все це робити, але ми не будемо відчувати радості від того, що ти з Богом. А важливо її відчувати. Це дуже важливо, це, знаєте, в каноні до Богородиці, той, хто читає, знає, там в дев'ятій пісні, ми просимо цієї духовної радості. Це не гіготіння, це внутрішнє торжество, що ти з Господом, що Матір Божа теж за тебе молиться. І тоді, знаєте, коли навіть ти оцей стан в собі внутрішній маєш, ти носиш в собі оцього Бога, ти богоносець. Тоді ти навіть дивишся на якісь тривожні новини, на тривожні обставини, потрапляючи в якусь критичну ситуацію, ти на це все по-іншому дивишся. Тому що Господь каже, ти це пройдеш, я тобі дам силу. Господь кожному з нас хоче дати силу. Силу не просто відбемкати це життя, а силу його прожити. Не проіснувати, а прожити. Прожити і бути корисним для себе во спасіння своєї душі і для тих, хто є біля нас. До цього ми покликані християни, бути сильними, крепкими, тому що не ми самі по собі такі, а тому що з нами Бог. Бог, який смертю смерть переміг, Бог, який сатану знищив, Бог, який сказав кожному з нас, не бійтеся. Це ж його слова до нас, до своєї церкви, до малої отари. Не бійтеся. Я світ переміг. Да, світ казав, буде вас ненавидіти. Да, ви будете мати проблеми. Ніде не написано, що той, хто живе з Богом, він живе безпроблемно. Завжди будуть проблеми. Але Господь каже, я з вами. Якщо я з вами, то ми це все пройдемо. І ви вийдете з цього всього переможцями. Оце християнство. І от цього хоче нас навчити піст. Якщо ми до нього правильно з вами підійдемо, помірковано, не треба, та, знаєте, оцього такого радикалізму і релігійного фальшивого фанатизму. Не треба. Кожен собі сам визначив свій стан здоров'я. Якщо не знаєте, проконсультуйтеся зі своїм лікарем, що вам можна, чого не можна. Але якась нагрузка така здорова, адекватна, вона має бути. Ми маємо відчути, що це якийсь інший період. Ми маємо відчути, що ми в цей період трішечки більше позаймаємося своєю душею, пороздумуємо над тим, що є в нас не так. Не в комусь не так, а в нас що є не так. І в результаті цих роздумів, якусь книгу візьміть обов'язково на піст, просто помаленьку, не ковтнути її так, о, я за два дня книжку прочитав, ну і нащо ти її прочитав? На весь піст, хай по рядочку, хай по главі, але щоб ви пороздумували, знаєте, щоб оця така атмосфера, тому що оцей духовний настрій, він дуже потрібний, тому що людина без духовного настрою, Вона тільки буде щось зовні формально робити, релігійне, але воно не буде мати плоду. От за цей духовний настрій треба попрацювати, побути тихішим, щось почитати, пороздумувати, побути на самоті. І тоді воно, воно, ви побачите, як воно буде бродити. Ви побачите, якою силою воно почне сповняти кожного. А тоді, і тоді жити хочеться. Тоді якось хочеться казати: о, все, Господи, дякую тобі, з тобою буду рухатися, з тобою легше. Тільки щоб потім не втратити цей стан. Домовились? Будемо готуватися? Ну, я для того сьогодні приїхав, щоб нас всіх налаштувати правильно, тому що так шкода інколи людей. Так стараються, так стараються, але коли не розуміють суті, для чого стараються, то все просто воно йде на смарку. Гаразд? Хто чогось буде не знати, ми завжди готові вислухати, послухати, окремо поспілкуватися, індивідуально. Ви теж використовуєте цю можливість. Я завжди кажу, у нас, слава Богу, є браті, є сестри. Не давайте їм тут сидіти просто так. Що вони? Що люди нічим не зайняті? Монах, запам'ятайте, праздний монах – находка для біса. Якщо монах нічим не зайнятий, знайте, він займається дурницями. Давайте зробимо так, щоб наші монахи не займалися дурницями. Нагрузимо їх роботою, своїми клопотами, своїми переживаннями. І хай сидять, хай моляться. Може, хтось з вас не може поклони бити, хай вони б'ють. Це нормальний процес. Тому будемо так разом один одному допомагати з любов'ю. Головне, знаєте, от, з відчуттям відповідальності один за одного. І все тоді нас вдасться. Тому що Христос, це, знаєте, каже, я можу все в тому, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. Головне його знайти, головне його побачити, відчути. Раз, все, далі молимося.